Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Я рада бачити всіх вас тут в такий морозний день. Ви вийшли і стоїте, ви хочете чути, ви хочете спілкуватися, ви хочете відставити свій погляд і право, і своє бачення на ті питання, які болючі для вас. Сьогодні двадцять два депутата спілкувалися, створювали раду, напрацьовували і будуть напрацьовувати саме ті правила, які потрібні, я більш чим впевнена, громаді. Іначе і бути не бу-, не може. І сьогодні не в посадах, де питання, зовсім не в посадах. І сьогодні партія «Батьківщина», збираючись на засідання фракції, сказала сам перед положення. Ми маємо мати положення, ми маємо знати, що потрібно, і йти далі до громади. Я оце приїхала з Києва, була в місті Києві і хочу розповісти, хто був в Києві на Майдані, навірно, бачив такого Петра, який постійно з прапором, де було написано і є написано Кам'янець-Подільський. Оцей Петро пішов на барикади, Рудковський прізвище, пішов на барикади, його облили водою, і зараз він лежить, і довгий час він лежав в лікарні тиждень, сьогодні він виписується з лікарні. Ви уявляєте, такий мороз, людина була на цих барикадах, попала під струю води і з величезною температурою опинився у лікарні. І хочу сказати, що в нього позавчора було день народження. Я дзвонила в газету «Подолянин» і від спільноти Кам'янецького Майдану, який там є, а от попросила, щоб наша газета «Подолянин» розмістила вітання для Петра Рудковського, який з перших днів знаходиться на Майдані в місті Києва. Повірте мені, що люди, які приїжджають в Київ на Майдан і зараз і бачать, що там відбувається, вони спілкуються між собою, вони не втрачають контакт. І якщо е, мені дзвонять і кажуть, що є там такі люди, то їх елементарно знаходять на Майдані. Коли ж люди не їдуть, а тільки говорять, що вони, вони є, от всі ви знаєте, що це
На жаль, вже у нас такі факти є.
багато їх є. Але справа не в цьому. Справа в тому, що Україна, люди на Майдані ще з двадцять першого листопада стоять на Майданах. Я дуже пам'ятаю тих кам'янчан, яким поламали ребра, це два хлопці, наприклад, і, які десятого, з десятого на одинадцяте опинилися в гущі тих перших подій, коли були бої, коли брали Майдан. Я приїхала тоді з кам'янецькими людьми з десятого ввечері, а в одинадцять, а ночі в нас ніхто такого не чекав. Це був просто, ну це просто був жах.
Бачила і приходила спілкуватися з людьми, і які стали моїми друзями, які практично постійно сьогодні на передовій і відстоюють, відстоюють інтереси, я рахую, інтереси громади, да? Громад України, такої ж громади, як місто Кам'янець-Подільський. І приїхавши в місто, я знаю, що завтра я беру четверо людей, з якими ми їдемо в Київ, це кам'янчани, вони теж будуть розташовані, будуть жити на Майдані. І хочу вам якби доповісти чи розповісти, що сьогодні є величезний намет, поставлений біля, біля Глобуса, Глобуса, да? Глобуса? Да, де є автобус, де харчують дітей, хто вже там був, знає, автобус є написано, написано Кам'янець-Подільський, на цьому автобусі біля нього стоїть величезна кухня, в автобусі ночують люди, е, наші волонтери з Кам'янця от, е, е, готують лісти, їсти. Є, е, <clears throat> безперечно, реєстрація е, йде далі, і хто члени «Батьківщини» обов'язково повинні пройти реєстрацію в партії «Батьківщина», там є штаб обласний. Але я хочу сказати, що сьогодні люди не відступають, і мені тільки що дзвонили з Києва, що ще один намет буде великий поставлений саме від опозиційних сил, тих людей, які з перших днів на Майдані. Це українські козаки, які Мирослав бачив, я знайомила багатьох кам'янчан, які приїжджали, які з перших днів на Майдані і які не збираються відходити, відступати з Майдану, в яких у друзях Гаврилюк і так далі. Мені підказують і там і Петро з діаспори. Багато людей приїжджають за кордону, ночують на Майданах. Українці з діаспор за кордону, які вболівають за нашу країну, за нас з вами. І я сьогодні хочу сказати, що дуже велику надію маю, що саме та рада, яка буде створена, вона буде відображати інтереси саме громади. Я в цьому більше чим впевнена. І якщо є такі побажання, Мирослав Іванович, я вам кажу, то громада повинна дати вам ці доручення. Безперечно, ви маєте їх додати, долучити до тих напрацювань, які працює група. Група працює, сьогодні у нас створена редакційна, я би сказала, група скоріше так, тому що кожна правка вона буде голосуватися на, потім на всій раді. Сама, да, на раді, спочатку на раді буде формуватися, я би сказала, робочі питання, положення, правила відстоювання, виборювання тих інтересів, які цікавлять сьогодні Громаду. І ще раз я хочу до вас звернутися, щоб ви зрозуміли, що сьогодні на Майдані, якщо приїжджають члени партії, вони обов'язково проходять реєстрацію по партійних, по партійних списках. Там і проходить реєстрація. Є люди, які не їдуть, не їдуть, ну, не мають відношення до партійних, до партійних, до членства в партії. Тому знайте, що сьогодні козацька рада, коло козацьке, готово прийняти, приймати людей. І Мирослав Іванович стоїть біля мене, він вже знає, що це так воно є. І е, сьогодні є намети, де саме ці люди е, готові надати і койке місце, да? Так сказати, да? І харчування, і приночувати, і залишити речі, і, і, і так. І ще раз хочу сказати, що зверніть увагу на своїх дітей до чотирнадцяти років, де вони у вас є, щоб їх не приходилось ще потім повертати додому, тому що випадки є, коли діти да, з'являються на майданах в Києві, на тих самих майданах, на тих самих місцях, які небезпечні для, для дітей. І ще тільки недавно на днях до мене підійшла одна моя хороша приятелька, яка ходить, прихожанка з Ніколаївської церкви, і мені сказала: Валентина Петрівна, найдіть мені внука. Я кажу, а звідки ж я знаю? Він каже, похожий на мене. Ну, а ми вже з нею десь приблизно одного віку. Вот. Він такий, як я була молода. А вона гарна, голубоглаза, я кажу, добре, бачу, буду шукати. Ну, ми так посміялись, але якщо серйозно, то дійсно вона е, мені розповідає, що вона тільки знала, що він там. Знала випадково, вона знала, що він якби навчається, доходить до своїх друзів. Тому це дуже добре, що наші молоді українці, наші діти виборюють і стоять на цих майданах, вони хочуть кращого життя для нас. І ми їх виховали, я думаю, вірно, правда ж, Мирослав? А от. Ми гордимося цими дітьми. Але життя для дітей, дітей життя в небезпеці, вони не знають. Вони чотирнадцять років у нас такі герої були, командори, правда, чотирнадцять років, але то, то інші були часи. Давайте ми побережемо своїх дітей, а таке покоління, як більш доросле, долучайтеся до боротьби. Добре, всіх благ вам всіх, щастя, всім здоров'я. Я більше чим впевнена, що ми переможемо. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!